Це ну дуже класна ідея до святкового столу. Налисники з дуже смачною начинкою і красивою подачею. Тісто на налисники я вже приготувала. Рецепт залишу під відео. 2 яйця, 2 стакана молока, 1 стакан борошна, 2 столові ложки олії, чайна ложка солі і чайна ложка цукру. Замішую ось таке гарне тісто. Налисники насмажила, вони вже охололи, також їх можна насмажити заздалегідь і затягнути харчовою плівкою. Два свіжих огірочка, я їх ось так тоненько нарізала такою штукою для чищення моркви. Червона солена рибка, баночка крем-сиру у мене не було, тому в блендері я пробила 200 грам кисломолочного сиру, 2 столові ложки сметани, сіль, перчик, трошки часничка. І ось вийшла така дуже смачна намазка. Млинець, чайна ложка крем-сиру, посередині розмазую, огірочок, викладаю майже на серединку, накриваю і один раз закручую. Трошки крем-сиру, рибка, другою частинкою накриваю, змазую крем-сиром і закручую в трубочку. А всередині можна прикрасити зеленню, огірочком, оливками, як кому подобається. Трошки зеленого кропу, ось така красота і смакота. Обов'язково приготуйте на свято, вам сподобається.